Припаркували машину тут і зараз на school bus і будемо їхати. McCormick Place ледве не впала. З цією шляпою взагалі нічого не бачу.
Не факт, що ми помістимося в той school bus.
Що?
Не факт, що ми помістимося.
Помістимося. Перший раз буду їхати на school bus і. Excited! Hello! Auto show! Let's go!
Ми думали, що це автобус на автошоу, а виявилося, що це автобус в Тернопіль. Що тепер робити?
Ми приїхали. Welcome на Chicago Auto Show!
Ми прибули на Chicago Auto Show! Ви просто подивіться на цю е, такомку. Сьогодні останній день шоу, і таке враження, що всі люди вирішили прийти сюди. І просто капець. Не пройти, не проїхати.
Дивіться, до Cybertruck виявляється, що йде ще отака палатка. Щойно хотіли туди залізти, але нам не дозволили. Дивіться, наверху така штука, внизу. Було б ідеально для кемпінгу.
Toyota Sienna шістдесят одна тисяча на секунду. Просто за мінівен. Мінівен на шкірі. Це отак виглядають довольні люди на Toyota Sienna.
Починаємо автошоу з Тойоти, Фордіка. Дивіться, якими моделями представлені вони в цьому році. Яка Toyota мощніша. До речі, зараз вона коштує, оця машина, як Cybertruck. Отак от.
О, підроблений з алюмінія.
Тут, дивіться, корвет в розрізі. Розкажи, що там?
Це алюміній і пластмаса.
Бачите?
Бачите?
І трошки резини.
Трошки шкіри на сідушці.
<laughs>
Так, автоексперти, що це за відро? Давайте голосуйте і знаєте правильну відповідь. Машинка дуже цікава. А правильна відповідь — це Dodge Charger електричка. сімдесят тисяч він коштує. Цей прям, ну, прикольний. Тобто за сімдесят тисяч прям прикольно. Там фу, такі ото сідухи, колеса нормальні. І жопа почти така сама, як і була. Ну, трошки обновилися.
І гарантію, що ви такого ще не бачили. Електро Muscle Car. Dodge Challenger Daytona. Електричка. Тепер так.
Breakthrough battery technology with a eight hundred volt lithium sulfur battery.
Вау, тільки подивіться, яка тут концептуальна модель від Крайслера.
Now, folks, lithium sulfur is different.
Вау! Ще й колір такий перламутровий.
It does not contain cobalt. There is no manganese. There is no nickel. So it does have a projected sixty percent.
Ця машина Fiat Topolino попалася мені в кіндер-сюрпризі. Як вам?
Але Люся спочатку не поняла і просто викинула її, бач? А можна було дивитися.
А зараз я поняла, як вона відчиняє.
Новинки від торгової марки Fiat Topolino. Машина електрична, зроблена з пластмаси, дивіться, хтось вкрав якогось габарита. Всередині отакі от ремні. Ну, Fiat п'ятсот нові, до речі, такі непогано виглядають. Так, М п'ять починається від ста дев'ятнадцяти тисяч. чотири літра на базі. Це вже новинка, як вам таке? Цікаво, диски вообще, фу. Ме. Диски не подобаються. Е, подобається вихлоп. Дивіться. Потім по чому ви можете впізнати. От красота. Так, ікс п'ять ем на секундочку, сто двадцять сім тисяч. Дорожче від М п'ять на десяточку, але це вже така жоповозка серйозна. Мені подобається. Ух, екранчик, карбончик. Туди-сюди. Нормально. Зелений. Що ви думаєте по зеленому ікс п'ять? Це гроші на вітер? Бачите, якраз діти дивляться, от через двадцять років собі якраз купить. Буде нормальна ціна. двадцять.
Я вже в новому Cadillac Escalade, і ви тільки подивіться, які тут екрани. Ну, це вау. У-у-у. Так цей Escalade I Q виглядає ззовні. Ну, це вау. Машина майбутнього.
Всі рекорди побив просто Cadillac. В нього екрани ще здуріти можна, навіть можна Netflix включити. І тут ще один, зразу блискітки. Е, пасажири, які їздять на Cadillac, вони люблять ці блискітки зразу фігачити. Реально. Прикол. Дивіться, як виглядає спереді. Ferrari S U V-шка. Що ви думаєте? Ну вона, до речі, така не прям дуже і велика. Може би і навіть би і була. Є все, що треба. Коняка є, жовті тормоза є, диски є. Та й таке. Новий ар ікс сімдесят вісім тисяч. Ну не знаю, щось вони таке, звісно, то наробили. Мені е, попередня морда більше подобалася. Це типу от попередня така вона. Це вони вже тут собі понапридумували. Отакі справи тут. Отакі справи тут. Ні, ну задок прикольний.
Сьогодні я пасажир в своїй тачці.
Це так в Чикаго говорить. Папу-пу-пу-пу. І ти мертвий.